Хвилі м'яко б'ються об берег, їхній ритм нагадує спокійне дихання стародавнього гіганта. Свіжий солоний вітер наповнює повітря ароматом морських пригод і таємниць, що ховаються за обрієм. Сонце повільно занурюється у воду, розфарбовуючи небо в золотаві та пурпурові відтінки. Це Чорне море, дивовижний світ, народжений природою. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримося як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова у Чорне море. Гру, яка була локалізована видавництвом Geekach Games. Чорне море розраховане від одного до чотирьох гравців, і це доволі непоганий приклад, як, використовуючи мінімум компонентів і механік, можна зробити цікаву і різноманітну гру, в якій буде і прорахунок, і навіть часткова взаємодія. І все це уміщається лише в одному мішечку, який наповнений круглими двосторонніми жетонами, що потрібно викладати або на центр стола, або до своєї ігрової зони. І все. Тож, це Чорне море. Поїхали дивитись. Ігролад тут доволі простий. У свій хід ви повинні взяти один жетон із цього мішечка, а після обрати сторону, якою ви хочете зіграти цей жетон. Наша ігрова зона поділяється на дві частини. Це море на центрі стола, а також узбережжя, і воно є персональним для кожного гравця. Тож, якщо зазначається синій колір на жетоні, ви викладаєте його у море. Проте, якщо зазначається білий колір, ви викладаєте цей жетон у свою ігрову зону, тобто узбережжя, а після активуєте його властивість. І якщо це синій жетон, це може бути ізопод, мушля або краб, тоді ви все викладаєте на центр стола у море. А після цього тут зазначається ось така стрілочка, яка вказує на те, що ви повинні дістати ще один жетончик із мішечка, а після виконати ще одну дію, тобто розмістити цей жетончик. І якщо це знову щось у море, ви знову ж дістаєте один жетончик із мішечка. Що стосується білих жетонів, то тут, наприклад, є кулик. І якщо ви дістаєте і розігруєте цей жетон, ви вкладаєте його до своєї ігрової зони узбережжя, а після ви можете взяти із центру будь-яку кількість ізоподів і покласти їх під свого кулика, створивши відповідний стос. Проте тут є невеличка умова. Якщо у вас вже є стоси із куликом, тоді цей новий стос має бути таким самим за висотою, тобто за розміром, щоб залишитися у вас. Або якщо цей новий стос буде більшим за ті, що вже є, тоді ви повинні будете скинути усі менші стоси зі гри і залишити тільки Найбільший. Якщо ж ви викладаєте собі пляж до ігрової зони, тоді ви можете відразу узяти собі по одній мушлі за кожен наявний пляж на вашому узбережжі. Наприклад, зараз ми викладаємо третім пляж, і ми можемо взяти собі три мушлі, виклавши їх стосом біля себе. А ось хвиля якраз знищує наші пляжі, адже розігруючи хвилю до своєї ігрової зони, ви повинні будете перевернути один із цих жетонів, тим самим знищивши пляж, проте розігравши властивість цього жетона, ніби ви його дістали із мішечка. Останнім типом жетонів є ось такі камінці. Проте, якщо у вас нечотна їхня кількість, тоді ви не активуєте його властивість. Однак, якщо ви зібрали пару, тоді ви активуєте властивість, а саме забираєте усіх цих крабіків із центру стола і відразу забираєте їх собі. До того ж, ви отримуєте ще й бонусну дію, а саме узяти одного крабика у будь-якого іншого гравця, так само додавши його до свого стосу. Тож, розмістивши свій жетон, гравець передає мішечок наступному гравцю, який так само виконує таку саме дію. І в цілому таким чином гравці ходять у нас по черзі, поки цей мішечок не спорожніє. Тоді гра й завершується. Проте відразу по завершенню гравець, який має найбільшу кількість хвиль, забирає усі ці жетони, які залишилися на центрі стола. А якщо гравців із найбільшою кількістю хвиль декілька, вони ділять цю кількість жетонів. Після залишається лише скласти ось таку вежу зі своїх жетонів і порівняти висоту цієї вежі з іншими гравцями. І той, хто матиме найбільшу вежу, і стане переможцем. Чорне море – це дуже проста і зрозуміла гра. Тут ви не побачите якихось підводних каменів. А ні. Хоча побачите, але не відчуєте їх. Адже ігроладно все чітко і спокійно, як легкі хвилі на морі. Проте не можна сказати, що гра грається сама по собі, і у вас немає можливості впливати на перебіг партії. Навпаки. Так, звісно, ви дістаєте усього один випадковий жетон із мішечка. Проте у кожного жетона два боки, і ви самі обираєте, що вам потрібно зараз. І ось такий простий вибір і робить цю гру елегантною і у той самий час наповнюючи її глибиною. Тому що вам потрібно прораховувати, скільки цих ізоподів треба узяти під кожного куліка, щоб не перебрати і не скинути зайвого. Що краще набирати пляжі, щоб потім отримувати жетони мушель за викладання нового і нового пляжу, чи навіть не дивитися на ці пляжі, а просто збирати хвилі в надії в кінці зібрати усі ці позосталі жетони з моря, чи йти у камені та крабів. Проте так, звісно, якщо ви хочете наповнити море, наприклад, мушлями, у той самий час ви накидаєте туди ще бозна чого, що може стати у нагоді вашим противникам. І тому ця ось тонка грань зупинки діставання жетонів та вибору чогось для вас є дуже і дуже важливою. І так, крім того, що ця гра не складна за правилами, вона ще й доволі швидко грається. До того ж, за бажанням ви можете брати її з собою, наприклад, на вулицю чи на природу, просто склали жетони у мішечок і все готово.
І на цьому у мене все про гру Чорне море. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!